Закарпаття по праву можна назвати найзеленішим регіоном в Україні, адже більше половини території області, а це близько 700 тисяч гектарів, займає ліс. Саме він є особливою цінністю та найзначимішим ресурсом краю, який потребує неухильного збереження. Його важливість визнає і світова спільнота, яка визначає ліс як необхідний чинник для покращення екологічних умов життя людей, пом'якшення негативної дії природних факторів, а також запобігання кліматичним змінам. Усім відомо, що землі лісового фонду належать державі, яка чітко регулює правила та порядок їх використання. Та, на жаль, не поодинокими є випадки порушення законодавства з боку посадових осіб органів місцевого самоврядування, дії яких у прямій або прихованій формі порушують право державної власності на землю.
Обласна військова адміністрація відповідно до закону виступає розпорядником земель державної власності і лісових земель зокрема. Сьогодні під час війни ми бачимо, як нищиться наша природа, завдаються шалені збитки <clears throat> навколишньому середовищу, і це є одним із основних обов'язків зберегти хоча б ту частину лісового фонду та об'єктів природозаповідного фонду, які є у нас. І обласна військова адміністрація разом із підтримкою обласної прокуратури вживає всі необхідні заходи у межах своєї компетенції. Для території області притаманна висока лісистість, і це одна із родзинок нашої області для нашої держави. І це особливо актуально зберігати землі лісового фонду в перспективі, тому що їх можна буде залучити на рекреацію, на відновлення ментального здоров'я.
Органами прокуратури на Закарпатті з початку цього року заявлено 38 позовів задля повернення державі або витребування із чужого незаконного володіння 1656 гектарів земельних ділянок лісогосподарського призначення. Якщо порівняти, то за територією це майже половина площі міста Ужгород, обласного центру Закарпаття. Упродовж 2023-2024 років задоволено 19 позовів та реально повернуто державі 7 гектарів земель лісового фонду. Серед заявлених цьогоріч позовів левова частка – це ті, які стосуються виявлених порушень щодо розпорядження землями лісогосподарського призначення полонини Драгобрат, яка є найвищим гірськолижним курортом українських Карпат і розташована у гірському масиві Свидовець.
Незважаючи на унікальність полонини Драгобрат, що розташована на території Рахівського району, та заборону щодо розпорядження земельними ділянками на ній, органами місцевого самоврядування та органами виконавчої влади незаконно передано у приватну власність фізичним та юридичним особам земельні ділянки на вказаній полонині. Реагуючи на вказані порушення, окружною прокуратурою заявлено 18 позовів про скасування незаконних рішень, яким було передано у приватну власність земельні ділянки площею понад 9 гектарів. І на сьогоднішній день маємо перші результати, з яких 9 позовів вже задоволено. Площа повернутих земель, яка підлягає поверненню в державну власність, складає понад 4 гектара.
Найбільшим районом Закарпаття є Хустський. І значну його частину території займають саме землі лісового фонду. Ліси для регіону є основне багатство, тож збереження їх територій є основним обов'язком прокуратури тут, на місцевості. Раніше прокурорами було встановлено, що незаконними діями посадових осіб Міжгірської селищної ради державної власності вибуло понад 1400 гектарів земель лісового фонду. А це 63 земельні ділянки, які під час інвентаризації земель були передані у користування комунальному лісогосподарському підприємству. Задля повернення цих територій Хустська окружна прокуратура звернулася до суду з позовом. На даний час справа знаходиться в господарському суді Закарпатської області.
Такі результати є прикладом ефективної та системної роботи прокурорів із виявлення порушень у сфері земельних відносин, встановлення підстав для представництва інтересів держави задля збереження земель лісового фонду.